Люди, які тримають енергетичний фронт, навіть після того, як його автівка підірвалася на протитанковій міні, Олександр Котляр повернувся на роботу в районний відділ електромереж. І ще в гіпсі після поранення виїжджав лагодити електричні мережі, аби тільки у людей знову було світло. Тримає енергетичну ділянку і зараз у Дергачівському РЕМі на Харківщині, в прифронтовому районі, куди прилітають каби і добиває артилерія. Про це наш наступний сюжет.
Дергачівський РЕМ, диспетчер Котляр.
У його диспетчерській ні на хвилину не змовкає телефон. Десь працюють аварійні бригади, десь треба заживити ділянку, а десь знову прилетіло. Відрізок електромереж, який контролює Олександр Котляр, завдовжки двісті кілометрів. І це неподалік лінії фронту.
У нас бувало, що, я ж говорю, в Дергачівському районі за день за об... під час обстрілу лінія, там, яка живить лікарню, там, відключалась по три, по чотири рази. Тобто ми тільки відновимо, проходить півгодини, знову обстріл, знову пошкодження.
У лютому дві тисячі двадцять другого ворог уже стояв у кілометрі від Дергачів. Коли одного разу зникло світло, Олександр уночі вийшов за лінію нашої оборони і, незважаючи на протести бійців, поліз на електричний стовп.
Щоб відновити електропостачання в місті Дергачі, от, виконати розріз, від, відділити пошкоджену ділянку лінії десять кіловольт, щоб включити десь орієнтовно півтори тисячі споживачів. Тобто нас попереджали, що це дуже небезпечно. Ми залишили машину пішки в полі, виконали розріз в ночний час з фонариками. Тобто, і заживили і міську лікарню, і перві очередні місця.
У квітні дві тисячі двадцять другого Олександр ще з двома електромонтерами вирушили обстежувати електроопору після чергового обстрілу. Їхня автівка наїхала на протитанкову міну. Машина знищена вщент. Олександра з колегами вибухова хвиля викинула на землю. Майстер ділянки першим поквапився їм на допомогу.
Приїхала швидка, е, ну, почали, я допомагав надавати медичну допомогу, е, допомагав грузити на ноші потерпілих. І Котляру Олександру Вікторовичу потрібні були, не було кросівок, злетіли кросівки. Я ходив вокруг машини, дивився, шукав кросівки. І побачив, що місце підриву міни, і рядом ще було три міни. Я, я на них наступив, на протитанкову міну.
Олександр Котляр зазнав контузії та вибухової травми ноги. Та ще з гіпсом вийшов на роботу, бо людей критично бракувало.
Коли тут поблизу стояв ворог, у нас нараховувалось там близько восьми чоловік на весь район.
І діватися ніколи було. Ось хотілося допомогти, було бажання, ціль була.
З лютого по вересень дві тисячі двадцять другого Олександр жив на своєму робочому місці у РЕМі, у спартанських умовах. Кімната відпочинку біля диспетчерської, душ у гаражі, харчування з їдальні.
Нам видали спальні мішки дуже добротні, не дуже тепло.
Вже користувалися?
Звичайно, і не один раз. Спускались на перший поверх та молилися, щоб нічого не, до нас не прилетіло. Дуже страшно було, коли залітали літаки. Не розуміли, де він, що він, як він. Тобто він декілька разів обстрілював тут поблизу РЕСу високовольтні лінії. Під час обстрілу РЕС здригався.
Він був і за диспетчера, і за електромонтера. Дроти для ремонту мереж привозили з Харкова, допомагали волонтери.
Люди деякі взагалі приносили з дому, там в мене там залишилось колись там якісь лази, пояс, там, та в мене там кусок проводу, може вам допоможе, то знадобиться. Ми були вдячні любій допомозі.
Навіть із гіпсом на нозі Олександр їхав у поле, допомагав не тільки оглядати, а й лагодити лінії після обстрілів.
Тільки десь е, був прильот, пошкодження, він же, він же сидить в машині, все. В нього вже все є, костилі з ними, з ним, е, плоскогубці в руках, він вже готовий, все. Треба взяти якесь навантаження на себе, будь ласка, він вже схватив, він вже взяв, стояв на одній нозі, другу закидував на костиль, щоб мати обидві руки свободні. Вже все крутить, вже допомагає, навіть інколи і на нас так бурчав, що ми так поквало робимо, треба швидше, швидше, швидше.
Останні місяці дергачівські електромережі знову під щоденними обстрілами. Їхня ділянка вздовж кордону, а значить вздовж лінії фронту. Тиждень тому авіабомба впала в десяти метрах від самої диспетчерської. Та енергетики затято роблять свою справу. Бо, кажуть, нині електрика важлива не тільки для світла, а головне для зв'язку. Бо саме через інтернет люди дізнаються про небезпеку обстрілів та бомбардувань. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал "ІНТЕР", Марафон, Єдині новини.